Тобто ти сильніший, ніж ти думаєш. Я їм часто, особливо на цьому першому занятті, на цій смузі перешкод, я їм наголошую на тому, що ваше тіло не знає, що воно не може щось зробити. Ваш мозок це знає. Якщо ви виключите свій мозок і просто будете торувати свою дорогу вперед, ви це зробите. І воно дійсно так працює. 21 сторіччя. Зараз всі ми лічності, в кожного нас є своя думка, всі ми індивідуальні. І до кожної людини, по суті, є свій підхід. І коли вони прибувають з БЗВП сюди, ми намагаємося їм дати зрозуміти декілька речей. А, власне, перша річ – це свалу нема.
Слава нації! Смерть ворогам! Окей.
Ти тут. Ти або тренуєшся, або займаєшся, переймаєш наш досвід, наші помилки, слухаєш їх, пропрацьовуєш і не допускаєш. Або завтра ти на позиціях і тобі прилетить.